Голокост, систематичний геноцид часів Другої світової війни, залишив незабутній шрам на людстві. Ця жахлива подія стала свідком знищення 6 мільйонів євреїв по всій окупованій Німеччиною Європі. Україна, тоді частина Радянського Союзу, стала центральною ареною цієї трагедії. Голокост в Україні – це моторошне нагадування про наслідки нестримної ненависті та важливість історичної пам'яті. Пам'ять про Голокост в Україні – це не просто огляд темного розділу історії, це моральний обов'язок. Розуміючи події, що розгорнулися в Україні, ми отримуємо уявлення про глибини людської жорстокості та крихкість миру. Жертви Голокосту, часто забуті у загальній розповіді, заслуговують на нашу пам'ять. Їхні історії повинні бути розказані та переказані, щоб гарантувати, що такі злочини ніколи не повторяться. Голокост в Україні був відзначений систематичною кампанією знищення, спрямованою проти євреїв та інших меншин. Нацистський режим, керований своєю ідеологією расової чистоти, розглядав євреїв як екзистенційну загрозу. Україна з її великим єврейським населенням стала головною мішенню для нацистської машини вбивства. Масштаби Голокосту в Україні вражають. Понад 1,5 мільйона євреїв було вбито лише в Україні, що становить чверть усіх єврейських жертв Голокосту. Методи, що використовувалися, були жорстокими, починаючи від масових розстрілів і закінчуючи газовими фургонами. Цей фільм заглибиться в ключові події, винуватців та складну спадщину Голокосту в Україні. Напад Німеччини на Радянський Союз 29 червня 1941 року ознаменував початок Голокосту в Україні. Операція «Барбаросса», як її називали, розв'язала хвилю насильства та терору, яка назавжди змінила ландшафт Східної Європи. Нацисти розглядали вторгнення як хрестовий похід проти більшовизму, який вони пов'язували з євреями. Після вторгнення Айнзацгрупи, мобільні загони вбивць СС, йшли за вермахтом в Україну. Їхня місія – знищити ворогів нацистського режиму. Євреї були їхньою головною мішенню. Їх звинувачували в тому, що вони є основою радянської держави. Айнзацгрупи за допомогою місцевих колаборантів систематично збирали євреїв у містах і селах по всій Україні. Вбивства почалися майже одразу. Євреїв часто змушували копати власні могили, перш ніж їх розстрілювали. Айнзацгрупи, керовані збоченим почуттям обов'язку, ретельно документували свої злочини. Ці записи, виявлені після війни, дають моторошні свідчення масштабів і жорстокості Голокосту кулями. Вторгнення також розв'язало хвилю антисемітизму серед деяких верств українського населення. Деякі українці, маючи вже існуючі упередження або прагнучи завоювати прихильність нової влади, брали участь у переслідуванні євреїв. Поєднання нацистської ідеології та хаосу війни та місцевого антисемітизму створило благодатний ґрунт для геноциду.
Кам'янець-Подільська різанина, яка відбулася 27 і 28 серпня 1941 року, була жахливим прологом до систематичних масових убивств, які стали визначати Голокост в Україні. Понад 23 тисячі євреїв, включаючи тисячі депортованих з Угорщини, були вбиті протягом 2 днів. Ця різанина стала поворотним моментом у Голокості. Вона ознаменувала перехід від цілеспрямованих вбивств окремих осіб, та які вважалися загрозою нацистському режиму, до масового знищення цілих єврейських громад. Кам'янець-Подільська різанина продемонструвала геноцидні наміри нацистів та їхню готовність здійснити їх у масовому масштабі. Різанину здійснили СС за допомогою підрозділів угорської армії. Євреїв зібрали та повели до яру за містом, де їх розстріляли та поховали у братських могилах. Вбивства тривали 2 дні, що свідчить про жорстокість та ефективність нацистської машини вбивства. Кам'янець-Подільська різанина сколихнула єврейські громади України. Вона стала похмурим попередженням про жахіття, що настануть. Нацисти, підбадьорені своїм успіхом у Кам'янці-Подільському, незабаром випустять свою геноцидну лють на інші єврейські громади по всій Україні. Бабин Яр. Різанина, яка відбулася 29 та 30 вересня 1941 року, є одним із найжахливіших актів Голокосту. Понад 33 тисячі євреїв було вбито в яру під Києвом, тодішньою столицею радянської України. Різанина в Бабиному Яру, здійснена з жахливою ефективністю, стала символом нацистського варварства. Напередодні різанини нацисти, використовуючи вибухи в Києві як привід, звинуватили євреїв в актах саботажу. Євреям наказали зібратися у визначеному місці, взявши з собою документи та цінні речі. Багато хто вважав, що їх депортують на примусові роботи. Натомість їх повели до Бабиного Яру, віддаленого яру на околиці міста. Після прибуття до Бабиного Яру жертв змусили віддати свої речі та роздягнутися догола. Потім їх групами підводили до краю яру та розстрілювали. Вбивства тривали 2 дні, тіла чоловіків, жінок і дітей накопичувалися в яру. Нацисти, намагаючись приховати свої злочини, пізніше змусили в'язнів ексгумувати та спалювати тіла. Бабин Яр є яскравим нагадуванням про жахіття Голокосту та глибини людської жорстокості. Це місце скорботи та пам'яті, свідчення крихкості життя та незмінної спадщини ненависті. Різанина в Бабиному Яру служить застереженням майбутнім поколінням. Ніколи не забувайте.
Розділ 5. Айнзацгрупи та їхні посібники, архітектори смерті. Айнзацгрупи, мобільні загони вбивць СС, відіграли центральну роль у Голокості в Україні. Маючи завдання ліквідувати ворогів нацистського режиму, ці підрозділи були відповідальні за смерть понад 1,5 мільйона євреїв лише в Україні. Айнзацгрупи за допомогою місцевих колаборантів проводили свою вбивчу кампанію з жахливою ефективністю. Айнзацгрупи діяли з жахливою автономією. Їм було надано широкі повноваження щодо виявлення та ліквідації тих, кого вважали загрозою нацистському режиму. Євреї, яких нацисти вважали расовими ворогами, були їхньою головною мішенню. Айнзацгрупи, часто працюючи разом з вермахтом та місцевими поліцейськими підрозділами, збирали євреїв у містах і селах по всій Україні. Методи, що використовувалися айнзацгрупами, були жорстокими. Жертв часто змушували копати власні могили, перш ніж їх розстрілювали. Інших заганяли в синагоги чи інші будівлі, які потім підпалювали. Айнзацгрупи, керовані збоченим почуттям обов'язку, ретельно документували свої злочини. Ці записи, виявлені після війни, дають моторошні свідчення масштабів і жорстокості Голокосту кулями. Айнзацгрупи не змогли б провести свою вбивчу кампанію без допомоги місцевих колаборантів. Деякі українці, мотивовані антисемітизмом, опортунізмом або страхом, допомагали нацистам у виявленні, зборі та вбивстві євреїв. Ці колаборанти, часто сусіди або знайомі своїх жертв, відіграли вирішальну роль у Голокості в Україні. Розділ 6. Українські націоналісти та Голокост – складна спадщина. Роль українських націоналістів у Голокості є складним і суперечливим питанням. Хоча деякі українські націоналісти чинили опір нацистам і допомагали євреям, інші співпрацювали з нацистським режимом, беручи участь у переслідуванні та вбивстві євреїв. Зв'язок між українським націоналізмом та Голокостом – це складна тема, яка вимагає ретельного вивчення. Організація українських націоналістів, або ОУН, націоналістична організація, яка прагнула незалежності України, мала складні стосунки з нацистським режимом. Деякі фракції ОУН розглядали нацистів як потенційних союзників у своїй боротьбі за незалежність. Вони вважали, що, співпрацюючи з нацистами, вони зможуть забезпечити вільну Україну. Однак співпраця ОУН з нацистами дорого коштувала. Деякі члени ОУН, керовані антисемітизмом або бажанням довести свою лояльність нацистам, брали участь у переслідуванні євреїв. Вони служили допоміжними поліцейськими підрозділами, допомагаючи нацистам збирати євреїв для депортації або страти. Інші вступили до лав Waffen-СС, військового підрозділу СС, воюючи разом з нацистами на Східному фронті.
Важливо зазначити, що не всі українські націоналісти підтримували нацистський режим або брали участь у Голокості. Багато українців ризикували своїм життям, щоб захистити євреїв, визнаючи людську гідність своїх єврейських сусідів. Український рух опору, який боровся як проти нацистів, так і проти радянської влади, включав осіб, які активно протидіяли переслідуванню євреїв. Розділ 7. Радянське мовчання та відродження пам'яті. Після Другої світової війни Радянський Союз, який анексував Україну, прагнув контролювати розповідь про Голокост. Радянський режим, визнаючи страждання радянських громадян під час війни, применшував цілеспрямоване знищення євреїв. Голокост був включений у загальну розповідь про радянські страждання, а термін «Велика Вітчизняна війна» використовувався для опису конфлікту. Радянський уряд активно придушував дослідження Голокосту та перешкоджав публічному вшануванню пам'яті жертв геноциду. Меморіали, встановлені на місцях масових вбивств, часто не згадували про єврейську ідентичність жертв. Ця політика мовчання та замовчування мала глибокий вплив на пам'ять про Голокост в Україні. Проте з моменту розпаду Радянського Союзу в 1991 році спостерігається відродження інтересу до Голокосту в Україні. Незалежна Україна доклала зусиль для визнання та вшанування пам'яті жертв геноциду. Було встановлено меморіали в Бабиному Яру та інших місцях масових вбивств, а також створено музеї, присвячені Голокосту. Відкриття радянських архівів також пролило нове світло на Голокост в Україні. Вчені та дослідники отримали доступ до раніше недоступних документів, що дало нове розуміння масштабів і жорстокості геноциду. Відродження пам'яті в Україні є важливим кроком до усвідомлення складного минулого країни та гарантування того, що жертви Голокосту ніколи не будуть забуті. Розділ 8. Важливість пам'яті. Уроки Голокосту. Голокост є суворим застереженням для людства. Він нагадує нам про небезпеку нестримної ненависті, крихкість миру та важливість захисту прав людини. Пам'ять про Голокост – це не лише вшанування жертв, це навчання на минулому, щоб створити краще майбутнє. Голокост вчить нас про небезпеку байдужості та бездіяльності перед обличчям зла. Коли суспільства закривають очі на переслідування та дискримінацію, вони створюють середовище, де може процвітати ненависть. Голокост нагадує нам, що всі ми маємо обов'язок виступати проти несправедливості та захищати права всіх людей.
Голокост також підкреслює важливість толерантності, співпереживання та порозуміння. Визнаючи гідність і цінність кожної людини, ми можемо будувати більш справедливі та співчутливі суспільства. Освіта відіграє життєво важливу роль у боротьбі з упередженнями та вихованні поваги до різноманітності. Пам'ять про Голокост – це моральний обов'язок. Зберігаючи пам'ять про жертв, ми вшановуємо їхні страждання та гарантуємо, що такі злочини ніколи не повторяться. Уроки Голокосту такі ж актуальні сьогодні, як і десятиліття тому. Ми ніколи не повинні забувати. Розділ 9. Висновок. Вшановуючи жертв, запобігаючи майбутнім злочинам. Голокост в Україні був трагедією неймовірних масштабів. Понад 1,5 мільйона невинних чоловіків, жінок і дітей було вбито лише за те, що вони були євреями. Їхня смерть є яскравим нагадуванням про глибини людської жорстокості та крихкість цивілізації. Наш обов'язок – пам'ятати їхні страждання, вшановувати їхню пам'ять та вчитися на минулому, щоб запобігти майбутнім злочинам. Вивчаючи Голокост, ми глибше розуміємо небезпеку нестримної ненависті, важливість толерантності та співпереживання, а також необхідність захищати права людини для всіх. Ми ніколи не повинні забувати жертв Голокосту, і ми ніколи не повинні допустити, щоб такі жахіття повторилися. Спадщина Голокосту в Україні є складною та багатогранною. Це історія неймовірних страждань, але також стійкості, опору та незламного людського духу. Зіштовхуючись з минулим, визнаючи страждання жертв та навчаючись на помилках історії, ми можемо працювати над майбутнім, де такі злочини будуть віднесені до підручників історії, щоб ніколи не повторитися. Вшануймо пам'ять жертв, будуючи світ, де всі люди можуть жити в мирі, гідності та свободі.